Бажаю здоров'я, дорогі українці. Хто так вітається? <laughs> Пан Антон. Нема у нас креслення. Відправили ми теплоакумулятор перевізник. Бачите, воно це було в майстерні, трошки вже воно видно, що БУ, оце креслення. Отаке у нас було тільки креслення. Те, що давав зварювальникові. <clears throat> І пан Антон каже: пришліть, будь ласка, фотографію, що куди, яка, чи малюнок, куди яке це, який вихід. Та я думаю, зніму. Все одно мені треба йому відео знімати. Може, комусь буде цікаво. Теплоакумулятор стоятиме, мабуть, що тут кут, я не знаю. У мене тут немає замальованого. Нема замальованого. Так, як ми планували. Оця сторона. Отак повертаєте, дивимося. Оця сторона. 1,5 дюйма. Це іде на котел. Сюди котел. Вгорі вона ціла на 2 дюйма 40 ДУ40 і внизу те саме. 1 дюйм пише верх і низ. Верх і низ це буде на це подача на будиночок, на опалення. І все, я не знаю, що вам показувати. Подача звороточка. Там дві муфти йде під тени. Дводюймові муфти мають бути по теорії. Бо це ж трошки пройшло часу, по-перше, коли я малював, по-друге, не я її робив. Ну, суть не в тому. Змійовичок збільшений там у вас 25 метрів сюди підключається. І там десь термометри. Я навіть тут вони не намальовані, пам'ятаєте, там ті термометри. Де там ті термометри? Ну так воно. Все. <laughs> Я думаю, що по цьому зрозуміло. Подача звороточка від котла, подача звороточка на опалення, змійовичок, тени.